Друзі, усіх вітаю на своєму каналі. Ми в Нікополі, в нас все добре. Продовжуємо працювати. Дуже тяжко, але ми працюємо, не зупиняємось. Бачите, вон нові наші клієнти, будущі ростуть. Все в них добре. А один тільки сьогодні пішов кудись там. Ну, не суждено йому. Так, хочу подякувати вам. Вас в мене 40 тисяч. 40 тисяч було 1 вересня надвечір. Було 40 тисяч 001 підписник, і я там радів, дуже думав, ой, зараз запишу відео. Але, ну, Нікополь. Тут кожен день починається з нуля, з того моменту, як ти вилазиш з підвалу і дивишся, все ли добре, і плануєш саме на цей день, а не на наступний. Не виходить планувати на тиждень чи якось іначе. Тому мене не було. Було дуже багато справ, ну, не буду за них, неприємних. Зараз є можливість записати. Сьогодні в нас яке? Шосте? Сьоме вересня вже, боже, <laughs> 7 вже вересня, і у вас вже не 40 тисяч, а 40 тисяч 200 майже. Буквально за тиждень. Дуже дякую. Чому я дуже радію цій цифрі, тому, ну, не то, що 40, 40 це круто, теж це для мене, <laughs> ніколи не мріяв такі цифри, там, коли починав канал. Але ще тому, що майже усі ця цифра це однодумця. А коли я почав ломаним суржиком, не знаю, каким-то азіровським язиком, пам'ятаєте, був такий політик Азіров, оце я на нього зараз схожий, намагаюсь українську более досконалювати, але це в мене происходить повільно, але я рухаюсь вперед. Тому, коли я почав українською спілкуватись, дуже багато відписалось небажаних гостей. Коли я почав розповідати з 24 лютого за Нікополь, за русню і все таке, там кожне відео мінус 200, мінус 600, рекорд, кажеться, за день мінус 600 підписників відписалися. І тому зараз тільки однодумця. Ні, ну і буває там лайно якесь заходить, случайно потерялось, зайшло щось, і його не стає. Кожен день місто руйнують. Ця, ну, ніч пройшла більш-менш добре. Виспались. Було, я чув вночі тільки 3 прильоти. Зранку сказали, що руйнувань немає, все добре, ну, все класно. То для нас це, ну, просто супер. Супер, руйнувань немає, пульнули, не влучили добренько. Але ту ніч була дуже печальна, багато зруйнованих хат.
Висоток, і знову люди страждають, знову люди залишаються без житла. Тому всі, хто зальотний і щось там за русский мир, они идут за кораблем. Путь только один, туда на дно, пусть они катятся со своей Москвой на дно. Ми же будемо відстроювати, у нас дуже багато планів, дуже багато праці, роботи попереду, тому ми гуртуємося. Я кожен день радію, і в мене зараз є такий досвід, як згуртувались українці. Знову ж дякую вам, дякую своєму каналу, не знаю, може, мої тематики, мої подачі на каналі, не знаю чому. Але дуже багато людей зараз замовляють яйця новою поштою, і декілька людей замовляють просто так. <laughs> Пишуть там, відправ от на Київ, вчора я відправку зробив, сьогодні, мабуть, люди отримають 60 яєць, я пишу, типа, ну, доставка буде 80, ну, на що воно треба? Треба просто підтримати і сказати вам дякую. Ну, <laughs> супер, класно. Ну, є, ну, не то, що негатив від цього. Коротше, місні волонтери, вони тут мені сьогодні писали, типу, Сашко, все ли добре, ти де пропав? Я на тому тижні волонтерам тільки 100 яєць віддав, а так кожен тиждень було 300, 350 до 400 на тиждень. А тут кажу, Аня, ну навіть цього тижня я не знаю, мабуть, щось сотню якусь там у п'ятницю, в суботу, може, завезу. Тому що от є продажі і копійка, ну, вона треба мені, тому що моїй дівчулі це єдиний заробіток залишився, від якого русня тут поки не освободила нашу родину. У нас було 4 вида заробітка, а залишився один, все інше русня допомогла. Тому якось так є, как бы небольшой мінус, но, блін, я буду намагатися, поголов'я збільшувати не буду, тому що у Нікополі щось планувати неможливо. Ви знаєте, що я люблю цифри, якусь статистику. І я так кожен день там стою. Вчора там 20 будинків, позавчора 9, сьогодні 0. І я такий кажу, так, в середньому в день 5-7 будинків немає. 365 днів на рік. Ага, тик-тик, говорю, так, ну десь, мабуть, наш будинок, якщо не цьому, не вересні, то, мабуть, десь у грудні.
Тобто до нас дійде, і вони не зупиняться, і якщо хлопці їх не посунуть, то вони все одно будуть шмалять, шмалять просто так, тому що вони не вміють воювати, вони вміють тільки руйнувати. Тому ми не збільшимо поголов'я, ми шукаємо, шукаємо, досі шукаємо в поисках, як все наше пересунути кудись в більш безпечне місце. У нас є рамки, звісно, бюджету, тому ми ніяк не знайдемо. Але сьогодні буде велика в мене подорож. Я по сімейним обставинам їду у Дніпро. Зараз викину відео і виїжджаю у Дніпро. А потім ще треба десь 250 кілометрів накрутити, подивитися кое-що. А вдруг щось сподобається і підійде. Ну, поки плани не розкриваємо, все держимо в секреті. Ну, майже в секреті. <laughs> Ви набагато більше знаєте, ніж <laughs> мої рідні. Так, ще раз дякую. Дуже приємно. Я вас, ну, себе поздравляю, вас. Я буду радувати контентом, якщо він буде. Не буду часто, ну, ви знаєте, що я не спамлю на каналі, я не веду як серіал там Сергій Шелудько, у нього, пам'ятаю, хтось там йому писав, він прямой ефір вів, і там він каже, та тут жінка щось позвонила, каже, а що сьогодні не буде серіалу? <laughs> Я не веду такий серіал, то есть я веду відео именно конкретні про якісь цифри, факти. Ну, буду намагатись, буду намагатись. В мене є спонсор каналу, там Роман, він зі Львова. Він якось пару раз писав такі коментарі, що ці коментарі мене спонукали на нове відео. І от він під останнім відео там задав таке питання, я там відповідь зробив, але можу розкрити в майбутньому відео, мабуть. Може, сьогодні буду по дорозі їхати з Дніпра, дуже гарна дорога на круїзі, то буду записувати з машини. Він запитав, типа, а от щоб забезпечити родину, скільки треба все теж тримати бройлера чи несучки, ну, скільки треба, щоб для родини. І я так уже собі накидав, що треба відповісти, ну, так, більш розкрито. І я розповім, що я для себе за рік, навіть за півтора, прийшов к одному висновку, як можна цю планку, ну, цю границю заробітка посунути в більшу сторону. Тому, якщо не сьогодні, завтра буде відео, чи післязавтра на таку тему. Все, до побачення. Треба збиратися у подорож і виставити це відео. Зараз скільки? 10 година ранку. Так що до зв'язку, будемо живі, буде все добре. Слава Україні, слава ЗСУ. Ми віримо хлопцям, пусть працюють. Пока.